І ще одна трагічна подія. Тополя атакувала 19-річного киянина. Я зараз не про російський ракетний комплекс «ТОПОЛЬ М», а про звичайне дерево, яке упало прямо на хлопця. Він у комі після кількох операцій. Його дівчина дивом не постраждала, бо встигла просто відскочити. Хто винен у падінні тополі? Комунальники, які, можливо, не догледіли за небезпечним деревом, чи сильний вітер з дощем? Відповіді на ці питання шукав Антон Мреква.
Літня злива для 19-річного Максима з його подругою Ніколь перетворилася на справжнє пекло. Хлопець з дівчиною вигулювали собаку Норда, як на них впала тополя.
Максим мені кричить: "Ніка, дерево". Я роблю два кроки назад. Він старався теж відступити, але він просто не розрахував, падає дерево. Я вже бачу, як скулить собака. У мене істерика, я не знаю, що робити.
На допомогу Максиму та Ніці кинулись перехожі. Першим прибіг продавець з місцевого магазину.
А дівчина отак як стояла, взялася за голову і відійшла в сторону від падіння дерева. Там далі лежить хлопець. Він лежав ногами туди вверх, типу, а головою вниз. Ззаді була дуже розсічена голова, кров йшла через вуха. Стан дуже поганий.
Підклали трошечки якусь річ під голову, повернули набік, щоб не западав язик, бо він наче як стогнав потрошки, і придавили спонжами трошки рану.
Люди одразу викликали швидку та подзвонили родичам травмованого хлопця.
Ми зразу прибігли, і вже швидка була на місці. Мій брат вже був всередині, йому наклали шину на шию. Через шок ворушив руками.
До лікарні Максима привезли у тяжкому стані. У нього діагностували черепно-мозкову травму, перелом хребта та ребер. Він у комі.
Виповнено хірургічне втручання, три хірургічних втручання, які дозволили зупинити кровотечу, восстановити функцію легень. І після операції він переведений до відділення інтенсивної терапії, де продовжена штучна вентиляція легень. Ми його сьогодні розсматриваємо як стабільний.
Дерево, яке впало, кажуть місцеві, було аварійним. Комунальники закривали на нього очі.
В тому році, коли опілювали гілки, мій чоловік виходив і сварився, просив, щоб обрізали ще дерева, ще гілки. Якісь вони пообрізали, а саме ці аварійні залишили, сказали, що на них немає заявок.
Те дерево, яке впало, і дерево, яке біля нього, воно вже не, скажімо так, не в живому стані. Це мертві дерева, це сухі дерева. До цього вже було 2 чи 3 випадки, коли вони падали. Одне дерево впало на територію дитячого садку, друге дерево впало на машини.
Чи було обстежено дане дерево на аварійність, йдемо питати у керуючої компанії. Однак на вході нашу знімальну групу зустрічає металева решітка, навісний замок та випадкова працівниця.
У мене немає повноважень надавати вам інтерв'ю.
На даний момент начальник ЖЕКа знаходиться на виїзді. Тим паче, що у нас зараз обідня перерва.
На місці падіння дерева тим часом вже працюють комунальники, пиляють гілля. Про інцидент, кажуть, знають, але простежити за всім навколо просто не мають змоги. Рук не вистачає.
Я кожен день ріжу по 10-15 дерев. А в мене весь район, я один. Як ви думаєте? Ну, встигаю я чи ні? Це стихія. Був ураган, упало. Ну що зробиш? Нікуди не дінешся.
У поліції за фактом недбалості вже відкрили кримінальну справу. Якщо встановлять винних, їм загрожуватиме до 3 років ув'язнення.
Дана подія була відразу зареєстрована. На місці працювала слідчо-оперативна група. За фактом даної події розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 367 Кримінального кодексу України, тобто службова недбалість. Наразі у кримінальному провадженні призначено ряд експертиз. Слідство триває.
Довести, що дерево впало на людину через недбалість комунальників, буде непросто, зазначають юристи.
Відомі випадки, коли суди відмовляють у задоволенні позову постраждалій особі, тому що були в якості доказів надана інформація, що були сильні пориви вітру, це було молоде насадження, і тому балансоутримувач не міг передбачити про те, що дерево може впасти.
Також правозахисники радять постраждалим подати позов на відшкодування витрат на лікування. Для цього треба зібрати пакет документів.
Треба звернутися в лікарню і зафіксувати цей факт, що дійсно внаслідок падіння дерева людина постраждала. В подальшому, відповідно, звернутися до органів поліції та клопотати, щоб провели судово-медичну експертизу з метою встановлення тяжкості пошкодження, опитати свідків, взяти в них номери телефонів. А також викликається ще Державна служба надзвичайних ситуацій, які також фіксують цей факт, що дерево впало на людину.
Юристи зазначають, що навіть якщо комунальники вже прибрали дерево, для проведення експертизи достатньо відеозапису. Головне, щоб на відео було чітко зафіксовано стовбур. Якщо дерево зламане близько до коріння та майже без листя, ймовірно, воно було аварійним. І це додає шансів, що суд ухвалить рішення на користь потерпілого.